Контроль РРЦ в Pricer24 робиться на основі звіту порівняння цін. Він корисний для виробників, які контролюють ціни партнерів, і інтернет-магазинів, які хочуть спостерігати за поведінкою конкурентів. Спершу вам потрібно додати в систему ціни РРЦ, щоб порівнювати ціни магазинів з ними. Можна фільтрувати дані по найбільших магазинах. Ви можете переглядати дані по конкретному магазину, а потім категорії або навпаки, а також зведеною таблицею по магазинах і порушеннях, як вам зручніше. Переглядайте, у кого найбільше порушень у цілому, у конкретній категорії або який магазин в якій категорії порушує найбільше. Подвійний клік, і ви бачите, на які саме товари порушена ціна, причому видно колонки із РРЦ і з цінами продавців. Також ви можете відкрити історію порушень з мітками часу і побачити, хто з продавців опустив ціну на цей товар і був зафіксований першим. Хто були наступними, коли це сталося і як змінювалась ціна протягом часу. Ви будете бачити, коли продавці повернулись в межі РРЦ, а ще можете прибирати з графіку тих, за ким вам не цікаво слідкувати. Цікава можливість для виробників знайти товар, щодо якого відбувається найбільше порушень РРЦ. Можна згрупувати звіт по товарах і переглянути, скільки сайтів порушують РРЦ на конкретну позицію. Лідерів видно в верхній частині списку. На круговій діаграмі можна оцінити частину ринку, яка порушує РРЦ. Гістограма покаже, скільки порушень РРЦ зафіксовано по кожному магазину, або який відсоток їх асортименту виставлено з порушеннями. Також можна агрегувати дані у зручний графік. Тут видно, що майже всі магазини значно збільшили кількість порушень РРЦ у п'ятницю, і видно, хто не відступав від правил. Ви також можете аналізувати ринок в цілому. Ще одна опція – проаналізувати зміну кількості порушень по кожному сайту. Ми збираємо історію порушень прискіпливо. Ви будете бачити в системі точну дату і час, коли було зафіксовано порушення ціни, а також можна переглянути, як змінювалась конкретна ціна протягом часу. Коли зафіксовано відхилення від РРЦ, система може розсилати повідомлення порушникам. У системі можна вказати умови відправки. Наприклад, відправляти листи конкретному партнеру, якщо зафіксовано порушення з його сторони. Повідомлення приходить на e-mail з темою, текстом і звітом, який доводить порушення. Ви можете завантажити звіт і прикріпити його до листа або конфігурувати звіт просто в системі, і він буде генеруватись автоматично. Ви визначаєте, які колонки в нього додавати і що саме побачить порушник. Ми можемо розробити для вас кастомізовані звіти, наприклад, виводити порушників по конкретному товару в тому форматі, який для вас зручніший. Усі звіти і візуалізації щодо порушень РРЦ зберігаються на вашому персональному дашборді, і ви витрачаєте всього декілька хвилин, щоб визначити проблему і проаналізувати її.